Україна – це мирна країна, працьовита співуча родина. Вона добра, мудра, сильна, Україна неподільна.
Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб дорослі не вагались, щоб усі ми усміхались.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а ми кольоровими фарбами для вас прикрасим весну. І намалюємо вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не будем плакать, і більше не будем боятись. Мудрі, розумні дорослі, зніміть у воєнний кут, щоб тільки на свята радісні стріляли гримів салют. А ми з пісочку збудуємо будиночки, щоб гратись, і більше не будем плакать, і більше не будем боятись. Там, де йде війна, мирними можна брать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можемо ми зрозуміти, чому йде війна.
Я люблю свою батьківщину, свою сім'ю, свою родину. Усі ми хочемо спокій, щоб усі повернулися живими із бою. Нехай ворог відступає, на наш край не зазіхає.
Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну.
Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Україна, держава єдина, найпрекрасніша з усіх, де в злагоді живе родина, лунає тут дитячий сміх.
Ми так хочемо миру усі, щоб пробігтись по свіжій росі. Ми хочемо злагоди миру, щоб усі усі дружили.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Є найсолодші літери в житті, як колискова, що співала мати, у стомленому самозабутті мир на землі ти винен зберігати.
Україні, долоні зіймемо
Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої.